Набридло їздити на дозаправку мінеральних добрив чи посів матеріалу? Компанія «Agro Kar» разом із компанією Delight пропонує вам напівпричіп з маніпулятором, який вміщує в себе 9 тонн. Напівпричіп DLAgromaster предназначений для будівельних, лісових та сільськогосподарських робіт. Двобалкова посилена рама та двохосьовий тандем FAD, виробник Італія, забезпечує високі експлуатаційні характеристики даного причіпа, особливо в польових умовах. Кран та причіп підключаються до гідравліки трактора. Необхідна потужність трактора – це від 80 кінських сил та потужність насоса гідравліки 40 літрів на хвилину. Також можна використовувати як сам причіп, так і сам навантажувач, який кріпиться до трьохточкової навіски трактора. Тепер трошки по прицепу. А саме це трьохбортова вигрузка для сипких матеріалів. Також він вміщує в себе цілих 8 бегів мінеральних добрив або посівмату, щоб ви не катались на тракторі туди-сюди на дозаправку. Ви причепили причіп, особливо з маніпулятором. В полі все це вигрузили або відразу засипали вашу сівалку чи розкидач мінеральних добрив, і тим самим ви економите свій час. Вивантаження сипких матеріалів можна здійснити з цілих трьох сторін – справа, зліва та позаду. Пневматична гальмівна система та посилена двобалкова рама допоможе вам здійснити доставку вашого матеріалу до місця вивантаження безпечно. Тепер ми перейшли від причіпа до теж немаловажливого агрегату. Це сам маніпулятор або сам кран, сам навантажувач. Вантажопідємність даної стріли на вильоті 5,6 метра – це 630 кг. На вильоті 4 метра – це 890 кг. Вага самого маніпулятора тонна 100. На даному маніпуляторі встановлений восьмисекційний гідророзподільник. Компанія «Agro Kar» постійно на зв'язку. Тому телефонуйте, пишіть нам в месенджери або ж приїжджайте до нас в гості. Місто Кропивницький, вулиця Перша Виставкова, 10, або місто Вінниця, Немирівське шосе, 90 Г.